Ну от, черговий проєкт закінчено. Йдемо далі. Більш детальний огляд цього блокноту вийде на YouTube, а я тут трохи розповім про складності праці з цим блокнотом і ем, про його деякі особливості. Перша і єдина складність – це те, що він не збільшився так, як в мене зазвичай збільшуються мої блокноти. Бо коли я зшивала корінець, я закладала певну відстань між зошитами, аби потім можна було, ну, був простір для розширення після декору, після додавання фотографій. Ну і коли я вже все задекорувала, все, що хотіла задекорувати, він все ще був ось тут на початку дуже тонкий. І е, ну так, це не дуже видно, не дуже видно, що в цьому є проблема, але коли він ось так лежить, мені це не подобалось, бо він був такий зі, зі схилом. От, і е, я додала туди фотографії в усі кишені, в усі композиції, де можна додати фотографії. Сюди входить майже тридцять фотографій, а може і більше, бо там є кишені, і всі кишені вони подвійні. От, і все одно він не вирівнявся. Ну, і в мене був такий вже ем, прийом відчаю, я додала декор ще на кишені. Зараз покажу, що я маю на увазі. Спочатку я декорувала лише обкладинки. В мене десять зошитів, і п'ять з них мають обкладинки, а п'ять мають ось такий елемент з кальки. Тобто це і не обкладинка, і не аркуш в зошиті, такий розділювач між аркушем блокноту і наступною обкладинкою. Буде композиція, буде фотографія, тому калька вона ніби захищає цей елемент. Ну і от, обкладинки я декорувала з двох сторін, тобто в зошита дві обкладинки, обидві вони задекоровані. А всередині я робила ось такі кишені. Це з залишків тих аркушів, які я малювала, ну я намагалася їх так розподілити, аби вони збігалися з обкладинками. От, і тут подвійна кишеня, одна кишеня з паперу і одна кишеня з кальки. І вони обидві функціональні. В них я додала картки, можна картки прибрати і додавати фотографії, можна картки залишити і або сюди фотографії клеїти, або додати якісь записи. Ну і спочатку вони всі ці кишені були не задекоровані. І потім я вирішила, що я додаю декор, це буде ще додаткові верстви паперу, і вони дадуть трохи об'єму, і ось цей перепад, він не буде таким великим. От, це щодо складнощів. Покажу ще одну кишеню.
Ось так. Теж півколо з паперу і півколо з кальки. І сюди я поклала блокнотик, можна вкласти фотографію. От. А про особливості: в цей блокнот дуже добре пішла калька. В мене ось такий набір. Я його купувала в Теді, і тут тридцять аркушів, і коштував він три євро. І тут класна калька, вона сто десять грамів. Я тут вказую на її щільність. І це дешевше в три рази, чим я б купувала таку кальку в магазині для творчості. Я раніше так і робила, купувала декілька аркушів, і десять таких аркушів коштують стільки, як цей блок. А тут тридцять цих аркушів. Ну і що? І дуже вони класно сюди пішли, бо я робила ось ці обкладинки, про які я казала. В мене десять аркушів, десять зошитів з такими обкладинками. Далі додавала в композиції. В основі кожної композиції в мене шматок кальки. Ну і ще е, робила подвійні кишені, і одна з цих кишень – це кишеня з кальки. Ось так. Такий в мене був проєкт, і я дуже задоволена, що я змогла його зробити, бо в мене дуже мало часу, мені весь час часу не вистачає. І, а ідей купа, літо біжить, я вже не встигаю, просто я не встигаю фіксувати, як ці дні проносяться. І після того, як я зробила ту коробку, я там робила топер, а ці то, е, ідея з тим, що такий топер з ребристий, що його можна покласти на коробку і прикрасити таким чином коробку. Це, ця ідея прийшла мені ще минулого літа, то цього літа я її втілила в життя. А потім я подумала, ну, було б класно зробити ще такий альбом, ось саме такий круглий, із, ну, ніби з таким топером на обкладинці, але я не, ну, мені не подобаються такі об'ємні елементи, бо ем, будеш відкривати, будеш там кудись перекладати, і цей паперовий декор, ось сам цей топер, він може зім'ятися, зіпсуватися і буде негарно. І ну, я подумала, можна просто зробити круглу обкладинку і не додавати ось цей хвилястий декор. Потім через деякий час я не знаю, як ця ідея мені в голову прийшла, що я вирішила замінити топер тканиною, що можна просто зібрати смужку тканини і буде така ніби, ну, імітація того топера, імітація тих складочок в топері. То е, ідея прийшла, треба її втілювати, бо я точно знала, що якщо я відкладу це на наступний рік, ну я про це забуду. А десь записувати, замальовувати, буде новий рік, нові проєкти, нові ідеї, новий папір. І взагалі ніхто не знає, що, що там буде через рік. От, то я дуже рада, що в мене вистачило часу зробити це зараз.